Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на протистояння першої. Пробувати потрібно не лише кількістю, а якістю. Саламаха молодший, немає також Олега Стеня у сьогоднішній зустрічі. Удар по Шахтаря, така досить цікава зв'язочка. Удар 1-0. Володимир Мельничик прошиває Донаруму, чи то Андрія П'ятова, не зрозуміло. Якщо зазирнути до турнірної таблиці онлайн, набагато впевненіше почувається QODERS. 15-12 до воріт. Передачу вирішив виконати Горощук! Нічия 1-1. Дуже хитро розіграли атаку, ну і Ксьонзик пропускає. Тут, само собою, камінь у ворота. Гру демонструватиме свої самі сильні якості гри. Передача на правий фланг. Удар від Андрія Павлів. На одній кромці ігрового майданчика, на протилежному фланзі Іван Вишиван. Залишається на м'ячі команда у жовтих тонах. Передача на Андрія Павлика, той може виконати удар. Пауза. Знову відбір м'яча. Потрібно вибити кулю в аут. Удар. Підійшов Станіслав Корніленко до партнера Саламаха. Це той хлопчина, який дуже добре любить футзол, який кількість ігрового часу. Хороша гра лівим флангом Фрей. Поміж ніг це десь мені нагадало прохід Ігоря Кравця у матчі проти колективу Елекс. Від потрапляння м'яча у заключну третину поля, поки без цього загубили Головатого. Той б'є, але не забиває. Хорошу нагоду марнує 15-й номер клубу виконати у тому епізоді чи передачу, чи безпосередньо хороший пас. Удар! Є кілька варіантів. Удар по воротах, тому немає змісту апелювати до арбітрів. Удар над воротом. Бере на себе ініціативу Горощук. Остання атака. Є можливість забити. Саламаха не влучає. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму дебютної гри. Розіграє швиденьку атаку. Передачу і гол! Горощук 2-1 оформлює Юрій Дубий. Ну аж де ж були захисники команди QODERS, не зрозуміло. Є можливість пробити по воротах цієї дистанції. Не знайшлося жодного із гравців ані Головатого, ані Бохонка. Можливо, власне, зараз це вдасться зробити сьомому номеру. У виконанні Станіслава, який до цього виступав 50-м номером. Гол! 2-2! Сорока забиває. Блискавична гра Андрія Сороки. Дякую. Арбітри найвищого рівня проштовхнув кулю на чужу половину майданчика, але тут все дуже уважно. Здавалося, і без фолу. Удар! Гол! Саламаха забиває 3-2. Просив Віталій Ковальчук у арбітра сьогоднішнього.
Свої козирі. Гра на п'ятого може стати у пригоді. Ось, власне, один із таких моментів. Гол! Володимир Мельничик одразу ж 3-3 рахунок стає на табло. Браво! Закидання вперед, скидка від Чухни, чудовий пас на Саламаху молодшого. Можливість удару по воротах. Симуляцію жовто продемонструвати. Турок, пусті ворота, Тарас Турок! Гол! Який чудовий гол забиває Тарас Турок! Черпачко! 7 голів ми вже побачили, і це ще не фініш. Скидка головою на Саламах. Не пройде. Є можливість удару право. Це нижче. Мельничик вийде із воріт Станіслав Корніленко, однак помилиться. Пусті ворота Мельничик. Мельничик дуже довго тягнув з передачі. Володимир на правому фланзі. Виконує удар і забиває! 5-3! Ну це, мабуть, все. QODERS здобуває перемогу. 18 секунд брудного ігрового часу. Лютий. Є можливість забити зараз у цьому епізоді в Сергія Саламахи, правда. Чудовий.